Любі жінки, мироносиці наші, оберіги наших сімей, з мироносною неділею вас, будьмо здорові і бережім свою Україну та шануймо її, бо кращої в світі немає. Вже квітнуть сунички та невелика галявинка п'ятипалу, лікарської рослини України, дуже корисної. І знову ціла галявина прекрасних квітів. Не тільки гарних, а й дуже корисних. Для вас, мої жінки, я дарую ці дари природи України. Неперевершена наша Україна, неперевершені наші люди, які хочуть тільки миру і добра, і не тільки цього дня. Квітує глід, наче запрошує, візьми мене, візьми мене. І Веронічка відкрила свої голубенькі очки. І ось ще такі чудові квіти, не знаю їх назви, також причаїлися. Ось їх тут ціла невеличка галявинка, навіть медуночка ще сховалася між ними. А ось і зеленчук жовтий, якого я минулого року не встигла зібрати. Завтра обов'язково вирушаю в ліс по лікарські рослини.